Із працівників Феміди у підсудні Верховна Рада позбавила імунітету трьох суддів Печерського суду, яким закидають незаконні рішення щодо Луценка, Тимошенко і автомайданівців. Тепер Оксану Царевич, Сергія Вовка і Віктора Кицюка можна арештовувати. Процес правосуддя над цими людьми в мантіях депутати мали запустити ще напередодні, але завадили бійки, тож надалі вже знайшли спосіб приструнчити розбишак. З парламенту Марія Васильєва.
Вони сидять поруч із генеральним прокурором, розмовляють із ним та жартують між собою. Оксана Царевич і Віктор Кицюк – судді Печерського суду Києва, які корумпованістю та несправедливими вироками заслужив на прізвисько «Печерне правосуддя». Ще одного суддю цього ж суду Сергія Вовка слідчим розшукати не вдалося. Ймовірно, він уже у бігах. Цих суддів кинулись захищати колишні регіонали з опозиційного блоку. Мовляв, за що тут карати? Царевич і Кицюк усього лише відбирали в автомайданівців водійські права. Голова Верховного суду пояснив, бо судді вчинили проти закону, щоби догодити тодішній владі заради кар'єри.
Щоби забезпечити собі подальше просування по службі.
Заради кар'єри Царевич і Вовк не лише позбавляли автомайданівців водійських прав. Саме вони на кілька років посадили Юрія Луценка, чия справа була відвертим замовленням оточення Януковича. Одну з двох справ Тимошенко у Печерському суді вела та ж таки Царевич.
Слідчий суддя Царевич постійно.
Захисник Власенко, сядьте, будь ласка, суд вам слова не надавав.
Я заявив про відвід, шановний суддя.
Суд вам слова не надавав.
Тепер суддя Царевич вважає себе жертвою політичного переслідування. Каже, що прокурори тиснули на неї, вимагаючи арештувати Єфремова. Вона навіть американському послу на це поскаржилась.
Я про це зазначила в своїй заяві до посла Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєта і чекаю зустрічі.
Обидва присутні судді вважають, що судити їх взагалі нема за що, бо термін давності сплив.
Що мені особисто як судді прикро, що ті доводи, які ми двічі надсилали на адресу Верховного Суду України, коли ми стверджували про безпідставність висунутої підозри, про закінчення строків досудового розслідування в даному кримінальному провадженні, про відсутність виняткових обставин, з якими закон би пов'язував необхідність внесення такого роду клопотання, вони Верховним судом України залишилися поза увагою.
Але так сталося, що у парламенті щонайменше четверо депутатів, які на собі відчули печерське кривосуддя. Дружина Юрія Луценка розповіла, як її напівживого чоловіка суддя Вовк тримав у в'язниці без належного лікування, виховуючи у такий спосіб його адвоката.
Коли його занесли, який людина, яка втратила двадцять вісім кілограмів, занесли в суд, викликав, трійка суддів викликала швидку допомогу, йому кололи кожну годину знеболювальне.
І коли суддя Вовк сказав, ні, він буде сидіти в тюрмі, тому що один із шести адвокатів не прочитав один із ста п'ятдесяти томів справи, я з задоволенням буду голосувати. Нарешті ці люди відчують, що це таке.
Ще довший рахунок судді і не лише Печерські мають отримати через розправу над майданівцями, нагадують депутати генпрокурору Шокіну.
Дві думки. Перша – нарешті, а друга – де інше. Ми чекаємо аналогічних подань щодо десятків суддів, які розглядали аналогічні справи проти автомайданівців, щодо десятків суддів, які розглядали набагато більше і страшніше покарання кидання за ґрати людей, побитих на Майдані беркутівцями. І головне, щодо тих ляльководів, які організували тоді судову розправу над Євромайданом.
За дозвіл на арешт суддів депутати голосують майже конституційною більшістю. Кицюк і Царевич уважно вивчають, як голосували фракції. Депутати ж беруться за інших порушників – ляшківців і їхнього колишнього соратника Сергія Мельничука, які учора влаштували кількасерійну бійку у залі. Спікер обіцяє зміни до регламенту, які дозволять позбавляти бешкетників права відвідувати до п'ятнадцяти засідань.
Це неприйнятно. Без будь-яких тут жартів. Хочете з'ясовувати стосунки, будь ласка, я готовий поставити на третьому поверсі ринг. І, будь ласка, йдіть з'ясовуйте.
Ляшко вибачається за те, що привів до парламенту Мельничука, якого потім сам же і вигнав із фракції. Гройсман обіцяє ще один закон, яким перебіжчикам заборонять вступати до інших груп і фракцій. Мельничука, який учора почав бійку, депутати покарали забороною відвідувати п'ять найближчих засідань. Марія Васильєва, Ірина Павлонок, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.